Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за гру, вітаю вас з перемогою. Вона була важлива для вас, оскільки вже Гашека втратили очки. Ви вже однособовий лідер в цьому чемпіонаті, хоча попереду гра у вас з Гашеком. Ну,
Да, то ми, в принципі, ми, в принципі, знали, що десь, в принципі, я вам скажу більше, е, десь якогось навантаження морального, мабуть, не було, тому що, ну, в принципі, навіть як, якщо б ми сьогодні програли, все одно, ну, все одно все вирішилось би в наступній грі. Тому ця гра була така, скажімо так, статична більш. Але е, за що того, що ми вчора грали, ноги просто дубові, всі як на іголках. Е, Хочу подякувати своїм хлопцям, дуже велике дякую. У нас на цій неділі дуже багато хто перехворів. Е, Видно по хлопцям, що дуже-дуже-дуже тяжко фізично було, дуже тяжко фізично було. Що сьогодні, що, в принципі, вчора, під великим навантаженням, тому що, ну, здоров'я є здоров'я, у нас багато гравців на травмах. Я не знаю, як буде у нас в наступній грі, але то, що вона буде цікава і будемо давати бій, це стовідсотково. Дуже велике дякую супернику. З другої спроби ми все-таки зграли цю гру. От, ми давні знайомі з Катраном. У нас був навіть колись дуже-дуже давно фінал Кубку, якщо я не помиляюсь. Ми програли тоді два один, забили три м'ячі. От. Пам'ятаю цю гарну гру. От. Так що дуже велике дякую всім, всім, всім своїм хлопцям дуже велике дякую. Дякую З С У, дякую хлопцям, які нас боронять. Це в першу чергу для них. Граємо, намагаємось їх якось порадувати. Така віддалена душі. Ну, всім дякую.
що ж, подякую вам ще раз за матч. Бажаю.